Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дуже важко, коли в наш військовий важкий час ти не знаєш, де твої родичі, де твої близькі, особливо, якщо вони кудись зникли або, не дай Боже, пропали. Це важко зрозуміти. Ну, важко, коли наші хлопці пропадають на фронті безвісти. І близькі, жінки, мами чекають їх. Чекають, бувало, вже другий рік чекають. І надіються. Це важко. Але в тилу теж, в тилу теж такі випадки стають частіше день в день. День в день, коли наші люди начебто запрошуються пройти Т Ц К в автобуси, буси, в джипи Т Ц К, просто зайти в приміщення Т Ц К, а потім зникають. Зникають і невідомо, де вони взагалі. Вам здається, це нонсенс, здається, якимось нереальним. Так <clears throat> по Україні це вже стає просто реальністю. І сумнозвісний чемпіон по зниканню людей, сумнозвісний чемпіон. Так, це Т Ц К міста Хуст. За другий рік війни там не один випадок, коли людина після відвідувань цього Т Ц К зникала. І скільки скарг на це Т Ц К не йде від жінок, від матерів, від родичів, скільки закарпатський Т Ц К не каже, що ми розберемося. Я не пам'ятаю, не бачу ні одного випадку, щоб закарпатський Т Ц К розібрався зі своїми підлеглими з Т Ц К міста Хуст, де зникають люди. Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нових відео.